У мене, як бачать мене за кермом, якщо тормозять, один раз було дівчина, ой, дівчина. Кажу, а що таке? Я в шокі. Тюх. Я Мухіна Анастасія. Коли почалась війна, вивезла своїх родичів за границю, того що були рядом, в двадцяти кілометрах від нас. Потім узнала, що можна вернутися, вернулася і пішла служити, хоч мама була проти. Ну і взяла верх і пішла служити. В цивільному житті була водієм, на грузовій машині на заводі робила. В Кривому Рогу на К М К, металургічний. В кар'єрах посипала, горнула сніг. Я по професії, я слюсар з ремонту автомобілів, водій категорії Б С. Після школи я два рази на повара поступала і ні разу не змогла закінчити. Не моє. Не люблю я готувати їсти. А на машині їздить, да. Крутить. Ну от подобаються мені машини. Я й далі навчаюся на начальника логістики. Перший раз на заводі, як я поїхала сама вже по своєму маршруту сипати дороги, мене визвали до, на кар'єри, там, де білази. Ну я ж під'їжджаю, хлопці сунуться, бо голольот. Вони дивляться, дівчина за кермом. Махають, що ти робиш? Я йому махаю, стій. Він тікать давай. Я розвертаюся, під'їхала під колеса. І після того хлопці сказали, нам тільки Настю подавайте. Бо є такі хлопці, що не можуть зробити те, що я робила. І ночі, і днем, постійно в дорозі. Ну і тут водій. Хлопців на ноль вивозила, забирала з нуля, і мінометкою по мені питались попасти. Умудрялась виїжджати везде і всюди, і по грязюки, і везде. Того, що я там була і ближче до хлопців. Я знала, що мені треба поїхати і щоб не случилося, вивезти їх або завести, щоб цілі всі були. Бо по-другому ніяк. Без хлопців, які їздять туди, теж тяжко. Я хотіла ще сразу же, як тільки почалась війна йти. У мене мама була проти. Плюс дитина, що чотирнадцять років було сину, прийшлось вивозити їх за, за кордон в Польщу. А коли вже з'явилась можливість вернутися, взяти верх над мамою і сином і піти служити. Я б спочатку пішла б, не було змоги. Вони всі слідком за мною. Де я, там і вони. Син везде, на всіх напрямках приїжджав до мене. І на Донецький, і на Запорозький. Навчається теж по моїй професії.
Ну, сразу була в батальйоні. Там трошечки з комбатом у нас пішло неполадки, бо він хотів мене на кухню, я йому сказала, що я б водій. У мене професія водій, слюсар. А він мене відправив в двадцять третю. Думав, мені хуже зробить. Я в двадцять третій на своєму місці, там, де маю бути. Раніше я була в роті, возила хлопців, а тепер продукти, підвоз Б К на полігон, в оцеплення. Везде стараємося все робити. Сітроен, Т чотири. На чому маємо їхати, кого вести, в зависимості кількості людей. Робимо. На грузову поки не пускають, на Макспро їздила. Була теж. Супер! <laughs> Має, чувствується, що є щось під жопою. То хорошо їздить на Макспро. На ньому ще вміть треба їздити, хоч там і автомат. Ну, спочатку був шок для всіх. Провіряли на Макспро, чи я зможу поїхати. Я поїхала, так залишилася водієм. На Макспро мені більше подобалось їздити, чим на таких. Я на, постійно на механіки їздила, сіла автомат. Ну, понятно, що перший раз було непривично, розказали, показали і все. Там немає нічого важкого. Та до сих пор, коли їду, дивляться, що дівчина за кермом, на хлопці збоку, всі дивляться, всі в шокі, хто махає, хто танцює разом зі мною, коли їду. По-разному сприймають. Ну, для більшинства це диковинка. Це у нас привикші всі, а так дивляться. І взагалом кажуть, я маю бути вдома, варити борщі. А я кажу, ні, я маю бути тут і допомагати чим можу. Не можу стріляти, зате можу вивезти, забрати. Ну, так все. Тяжко, але видержую. Морально дуже тяжко. Але видержати можна, якщо сильний. Я набачилася і хлопців без рук, без ног вивозили на стабіках. То не кожен видержить це. У нас дівчина, он, Лільок наш, до сих пор в бойових участвує. Молодець. Піддержуємо зв'язок, допомагаємо друг другу, як можемо. Все буде Україна. Ті дівчата, які вдома чекають на чоловіків, будьте сильними. Вони теж сильні, їм дуже тяжко, підтримуйте їх. А дівчата, які служать, успіхів вам і бадьорого настрою завжди.